Закарбуйте у скронях собі, наші діти. Тримайтеся разом, будьте дружні у всьому. Ви найрідніші люди у світі, тож збережіть в своїм серці тепло. Ми з татом вас любимо, та життя стрімкотічне. Бурхливо та швидко спливають роки. Батьки у житті вашім, жаль, не навічно. Назавжди лишаються лиш сестри й брати. Ваш рід – це грааль життєвої сили. Черпайте там силу і заповнюйте все. І як би вам доля не благоволила, підставте у скруті рідне плече. Сімейні гілки – ваші джерела. Щоб з чистою душею пізнати вершину і не загубитись в бурлящому жерлі, тримайтесь коріння своєї родини. Обравши коханих, навіки й віднині зберігайте близький зв'язок крізь життя. Поважайте, приймайте вибір на рівних. Ви рідні люди, і вас кров одна. Сім'я – це важливо, це наш початок. Основа для всіх та, в якій ми ростемо. А потім, покинувши рідні причали, нові ми родини свої створюємо. І поки сім'ю ще не встигли створити, важніша є та, в якій ви росли. А згодом себе ви від нас відділите, бо головна все ж, куди ви пішли. Батьки – ваша база, тил та опора. Батьківський дім – це ваш одвічний причал. Сім'я ваша – вашим дітям основа, а любов цьому всьому – початок всіх справ. Любіть ви себе, сестер, братів ваших, любіть ви коханих і власних дітей. І пам'ятайте, що кожен ваш пращур чекає від вас самих добрих вістей.